Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми розглянемо преміальну механічну клавіатуру ASUS ROG Azoth Extreme, яка коштує двадцять тисяч гривень. Цікаво, що може бути в клавіатурі за таку ціну. Звичайно, це рішення для тих, хто шукає максимум продуктивності, швидкості та комфорту. Головні фішки цієї моделі – повністю металевий корпус, кью ел і ді дисплей, гнучкі варіанти підключення, а також Polling Rate Booster з частотою вісім тисяч герц навіть у бездротовому режимі. Чи виправдовує клавіатура свою високу ціну? Давайте розбиратись. Але перед початком, як завжди, вподобаєчка, підписочка, ну а ми погнали. Клавіатура отримала преміальний металевий корпус. Він виготовлений із алюмінієвого сплаву, а металева рамка має рельєфний малюнок. Завдяки піскострумній обробці, анодування та фрезування клавіатура має відчутну текстуру, яка робить її унікальною. Ця модель має сімдесят п'ять відсотків форм-фактор, тобто тут вісімдесят одна клавіша, а функціональні можливості збережені на максимум. Габарити складають триста тридцять два, сто тридцять дев'ять на сорок міліметрів. Роблять її компактною, але при цьому вона важка – два кілограми двісті грамів. Це забезпечує стабільність на столі. Окремої уваги заслуговує система шумопоглинання. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. ASUS використали три демпферні шари – порон, силіконову прокладку та карбонову позиціонувальну пластину. Це значно зменшує вібрацію та звук натискання клавіш. Крім цього, є механізм зміни жорсткості клавіатури. У режимі Hard натискання стають більш різкими. Це ідеально для ігор. У режимі Soft клавіатура відчувається м'якшою, що підходить для набору тексту. Доповнює ергономіку знімна підставка під зап'ястя. Вона виконана з силікону та алюмінієвої основи, широка та досить зручна. Однією з найбільш унікальних особливостей є сенсорний о лед дисплей розміром одна ціла сорок сім сотих дюйма, який інтегрований у корпус клавіатури. Це не просто декоративний елемент. Дисплей має широкий функціонал, який значно спрощує взаємодію з клавіатурою. На екран можна виводити різні системні параметри: статус підключення, рівень заряду акумулятора, статус Caps Lock, Scroll Lock та інші індикатори, температуру процесора та завантаженість системи. Це дозволяє моніторити продуктивність П К У реальному часі, анімації та логотипи, мультимедійну інформацію, наприклад, поточний трек у плеєрі. Також керування здійснюється через трипозиційний регулятор та бічну кнопку. Це рішення дозволяє змінювати яскравість підсвічування, гучність, перемикати треки або навіть керувати швидкістю відгуку клавіатури. OLED дисплей та регулятор взаємодіють між собою, дозволяючи швидко змінювати налаштування без запуску додаткових програм. Звісно ж, ігрова клавіатура має підсвічування з підтримкою Aura Sync. Клавіатура підтримує шістнадцять і вісім мільйона кольорів. Підсвічування можна налаштувати так, щоб кожна клавіша мала свій окремий колір, або використовувати готові ефекти, як от хвиля, дихання чи реагування на натискання. Ще однією важливою особливістю Aura Sync є синхронізація з іншими пристроями ASUS ROG. Підсвічування можна налаштувати так, щоб воно працювало в одному ритмі з мишкою, гарнітурою, монітором або навіть корпусним підсвічуванням. Також Aura Sync має інтеграцію з іграми, що дозволяє підсвічуванню динамічно змінюватись залежно від подій на екрані. Наприклад, C S два підсвічування може сигналізувати про низький рівень здоров'я, спалахувати червоним при отриманні шкоди або реагувати на вибухи й постріли. Це може стати додатковим джерелом інформації, яке допоможе швидше реагувати на ситуацію в грі. Крім того, підсвічування може працювати в режимі синхронізації з музикою. У цьому випадку клавіатура переливається у такт музиці, змінюючи кольори та інтенсивність під ритм треків. Основою клавіатури є механічні перемикачі R O G N X Snow. Вони мають поліформальдегідну основу, що забезпечує надзвичайно плавний хід. Завдяки стінкам у конструкції штока клавіші не розгойдуються, а попереднє заводське змащення гарантує приємний тактильний звук. Фішкою є підтримка гарячої заміни перемикачів. Користувач може самостійно встановити будь-які сумісні перемикачі. Ковпачки R O G P B T мають двокомпонентну структуру, не стираються з часом і мають оптимізовану висоту для ігор. Клавіатура підтримує три режими підключення: R O G SpeedNova два і чотири гігагерци, Bluetooth, підтримка до трьох пристроїв одночасно, та дротовий U S B C. Також клавіатура комплектується R O G Omni Receiver, який дозволяє одночасно підключити сумісну мишу та клавіатуру без втрати продуктивності. Та головне — це підтримка Polling Rate Booster. Polling Rate Booster – це ексклюзивна технологія ASUS, яка дозволяє збільшити частоту опитування клавіатури до вісім тисяч герц, як у дротовому, так і у бездротовому режимі. Що це означає на практиці? У більшості клавіатур стандартна частота опитування становить тисячу герц, що означає одна мілісекунда затримки між натисканням і передачею сигналу до П К. У R O G Azoth Extreme завдяки Polling Rate Booster затримка знижується до нуль цілих сто двадцять п'ять сотих мілісекунди. Вперше у бездротовій клавіатурі можна отримати повноцінний рівень продуктивності, як у топових дротових моделях. Це означає, що миттєвий відгук, що дає конкурентну перевагу у швидких шутерах, таких як у C S два чи Call of Duty. Polling Rate Booster працює через U S B-адаптер R O G Omni Receiver, який забезпечує стабільний зв'язок на частоті два і чотири гігагерци без втрат продуктивності. Це справжній прорив у бездротових технологіях.
Оскільки раніше геймери завжди надавали перевагу тільки дротовим моделям через низьку затримку. У режимі без підсвічування та OLED дисплея клавіатура може працювати до тисячі шістсот годин. Якщо увімкнути R G B та OLED, автономність значно зменшується, але навіть у такому режимі заряду вистачить на кілька днів активного безперервного використання. Заряджання відбувається через U S B C, тому можна продовжувати гру навіть під час зарядки. Тож підсумуємо, основними перевагами є повністю металевий корпус, преміальні механічні перемикачі R O G N X Snow, Q L E D дисплей з розширеним функціоналом, а також підтримка Polling Rate Booster, що забезпечує частоту опитування вісім тисяч герц навіть у бездротовому режимі. Серед мінусів варто відзначити високу ціну, що робить її доступною не для всіх, а в основному для професійних геймерів. Хоча, звісно, саме для них ця модель і створювалась. Хоча також через масивний металевий корпус клавіатура досить важка, що може не всім сподобатись. Але ж факт залишається фактом: це флагманська механічна клавіатура, яка пропонує максимум технологій та комфорту. R O G Azoth Extreme – це не просто клавіатура, а справжній витвір інженерного мистецтва. Вона ідеальна для геймерів, професійних стрімерів та тих, хто хоче отримати максимум комфорту під час роботи. Якщо вам потрібна ультимативна клавіатура без компромісів, то ASUS ROG Azoth Extreme – це саме те, що варто мати у своєму арсеналі. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео. Якщо щось забув протестувати, обов'язково напишіть про це в коментарях під даним оглядом. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.